Просто зараз говоримо про головні події, які були актуальними сьогодні протягом дня. Отож, підсумовуємо п'ятницю. Орден за мужність третього ступеня президент України Володимир Зеленський посмертно відзначив військового з Тернопільщини Олега Лапінського. Воїн був на службі, відколи почалася війна на Сході. З того часу регулярно підписував контракти, бо казав, що мусить захищати рідну землю від ворога. Загинув біля Попасної на Луганщині у квітні цього року. Дякуємо за захист. Армія ворога міліє. Ще чотириста рашистів поповнили список бойових втрат московської навали за останню добу. За сто вісімдесят чотири дні війни, яку Путін назвав спецоперацією, йому доводиться збільшувати чисельність своїх вояк, щоб втрати армії здавалися не такими великими. Але поки це не надто допомагає, адже українські захисники і захисниці нищать не лише армію росіян, а й їхню техніку. Вслід за особовим складом зе ес у розтрощили ще сім танків, шість бойових броньованих машин, три артсистеми, а ще літальну і автомобільну техніку. А разом із втратами солдат і техніки ворог зазнає поразок і в боях. Пробували вести наступальний бій біля Соледара, Бахмута і Кодеми, але завдали невдачі. Далі до місцевих новин. тридцятиоднорічний тернополянин в реанімації, його вдарив ножем нетверезий сусід. Конфлікт трапився в Тернополі на вулиці Івана Блажкевич. сорокаоднорічному зловмиснику інкримінують замах на вбивство.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителів однієї з багатоповерхівок по вулиці Івани Блажкевич у Тернополі про те, що в ході конфлікту один сусід наніс ножове поранення іншому.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що між двома сусідами даного будинку виник словесний конфлікт. В ході даного конфлікту один з них наніс іншому ножове поранення в ділянку грудної клітки.
тридцятиоднорічного тернополянина у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення медичного закладу. Нападника поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу.
Відомості по даному факту внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу.
Впав із залізничного вагону і загинув. Нещастя трапилося у селищі Скала-Подільська Чортківського району. Під час завантаження зерна у вагон загинув тридцятивосьмирічний слюсар-ремонтник приватного підприємства. Чоловік втратив рівновагу і впав з вагону на бетонне покриття, внаслідок чого отримав травми несумісні з життям. Запобіжний захід мають обрати п'ятьом особам, які виготовляли і продавали наркотики у Тернополі. Злочинна група облаштувала саморобні нарколабораторії в орендованій квартирі та в гаражі. За попередніми даними, такий бізнес приносив щомісяця близько трьохсот тисяч гривень прибутку.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області спільно зі слідчими поліції області та оперативниками обласного управління департаменту з боротьби з наркозлочинністю Нацполіції викрили діяльність нарколабораторій з виробництва наркотичних речовин. Організував їхню діяльність тридцятирічний житель Тернополя та залучив чотирьох спільників. Гараж та кімнату у квартирі обладнали під лабораторію, де виготовляли амфетамін та альфа-пі ві пі для подальшого збуту. Інгредієнти зловмисники отримували через поштові сервіси. Такий бізнес ділкам приносив щомісяця до трьохсот тисяч гривень прибутку. Поліцейські за підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора та одного з учасників наркогрупування та провели обшуки за місцями проживання фігурантів та у двох нарколабораторіях. Вилучили наркотичні та психотропні речовини, обладнання для виготовлення наркотиків, записники з рецептами. Усім учасникам угрупування поліцейські повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Підозрюваним може загрожувати покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває за процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури.
Жодного московського патріархату на Тернопільщині. З таким гаслом прийшли сьогодні активісти під стіни Тернопільської адміністрації. Причиною протесту стала нещодавна хресна хода вірян Московського патріархату до Почаєва. Отож, чи порозумілись мітингувальники із представниками місцевої влади, дивимось.
Ні московському патріархату. Московський патріархат вбиває. Зупиніть московську релігійну окупацію. Із такими плакатами нині зібрались десятки активістів під стінами обласної військової адміністрації. Вимагали заборонити діяльність московського патріархату на Тернопільщині.
А коли, якщо не зараз? Зараз якраз момент, коли треба до кінця боротись за незалежність, за повну незалежність від всього російського. Ми хочемо показати свою громадянську позицію, що ми проти всього московського, що залишилось в Україні, тим більше в час війни, коли це настільки нагально.
Я вважаю, якщо влада не може за сім місяців війни прийняти закон проти московського патріархату, тоді актуально.
Активісти вирішили нарешті вголос висловити свою позицію після того, як відбулася хресна хода вірян Московського патріархату до Почаївської лаври. Тисячі прихильників ем пе пішки йшли із Хмельниччини до Почаєва декілька днів. І вже прибувши сюди, на Тернопільщину, зіштовхнулись із опором людей. Вікторія – одна із жителів села Шимківці, яким проходила так звана хресна хода. Саме вона ініціювала сьогоднішній мирний протест.
Казали, що і по вас прийдуть, і вас спасуть. І це просто в це неможливо повірити, ти про це думаєш і просто комок в горлі, тому що як, як в нас, в Тернополі, біля Тернополя можуть люди таке говорити. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що нічого, абсолютно нічого впродовж шостого місяця війни не може нас пов'язувати з країною-агресором.
Півгодини мирного протесту і до людей вийшли представники влади. Їхнє обурення розуміють і сьогодні на черговій сесії мали б вирішити питання про заборону діяльності Московського патріархату в області.
На жаль, але на обласному рівні сесія обласної ради не може заборонити московський патріархат, тому що є конституція, є закони, є закон про віросповідання. І це тільки вирішити треба на рівні парламенту.
Щодо самої хресної ходи, то розпочалась вона у Кам'янець-Подільському, що на Хмельниччині, ще тиждень тому. На Тернопільщині давно заборонили подібні заходи, тому зараз в ОВА з'ясовують, хто зібрав людей і чому не завадили цьому паломництву. Адже Кам'янець-Подільський владика відповідальність на себе не бере.
Онуфрій відмовився від них, сказав, що вони не благословляли. Кам'янець-Подільський владика, правильно, незаконна хода. Ця хода була організована з метою просто єдине зробити величезну, здорову на Західній Україні конфлікт. Тому що наші жителі Тернопільщини готові практично на все.
Йшли паломники дорогою Тернопіль-Кременець. Увесь час їх супроводжували поліцейські. Тож активісти, які зібрались під ОВА, не розуміють і цього моменту. Чому поліція такий несанкціонований захід не розігнала? А у поліції кажуть, охороняли порядок. На вході до Почаєва розгорнули спеціальні фільтраційні пункти для перевірки підозрілих осіб. Жодної зброї чи російських триколорів поліцейські у прихильників ем пе не знайшли.
Фільтраційні пункти, які працювали і досі працюють навколо Почаєва, виявили декілька осіб підозрілих, які ми перевіряли в себе, також надавали інформацію для ес бе у щодо можливих там надачі інформації ворогу.
Станом на сьогодні частина учасників проросійської ходи вже повернулась до своїх домівок. Але на території Почаївської лаври перебуває ще близько п'яти сотень паломників, кажуть в поліції. А на сесії Тернопільської облради прийняли звернення до центральної влади вирішити питання існування ем пе в Україні.
І довгоочікувана сесія Тернопільської обласної ради відбулася. Одне з основних питань порядку денного таки діяльність Московського патріархату. Під час засідання депутати підтримали звернення щодо врегулювання діяльності У П Ц М П на законодавчому рівні і перейшли до решти питань, яких назбиралося майже двісті. Зокрема, присвоїли звання почесний громадянин Тернопільської області півсотні уродженцям нашого краю, на жаль, посмертно. Які ще питання розглядали, дивимося у сюжеті.
Я прошу всіх проявити щиру любов до Бога і до України і ухвалити відповідне рішення, відповідне звернення до наших центральних органів влади, які зможуть прийняти теж рішення, які унеможливлять оцей російський вплив в Україні.
Проект про звернення депутатів Тернопільської обласної ради щодо врегулювання на законодавчому рівні діяльності Української православної церкви Московського патріархату та питання реєстрації релігійних організацій. Із нього розпочинають порядок денний довгоочікуваної сесії.
Хотів би, щоб наші активісти занесли, показали, скільки вони зібрали підписів. Більше п'ятдесяти тисяч підписів.
Під час обговорення депутати наголосили, Московський патріархат – це не релігійне утворення, а створена державою-агресором структура, покликана знищити все українське. Про ситуацію, пов'язану із ходою У П Ц М П з Хмельницької області на Тернопільщину, доповів головний поліцейський області.
На сьогодні процес контрольований, не допущено масових заворушень, не допущено масових побиття. Є окремі звернення в поліцію. Ми, на жаль, не можемо поки що встановити організаторів, тому що всі керівники єпархії У П Ц відсторонилися від того.
Заслухавши присутніх, депутати проголосували.
За сорок вісім рішення ухвалено. Дякую одноголосно, шановні депутати.
Сподіваємося, що нас почує, почує Верховна Рада, Кабінет міністрів, особливо щодо розірвання угоди з Почаєвом тих орендних приміщень, яких вони орендують.
Далі перейшли до решти питань порядку денного, яких назбиралось майже двісті. Так, затвердили рішення про присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області для п'ятдесяти уродженців краю, які захищали рідну землю. На жаль, посмертно.
До Дня Незалежності ми проголосували, адже там передбачено, окрім почесного звання громадянина області, так само грошова подяка рідним у вигляді шістдесяти п'яти тисяч гривень кожній родині.
Також внесли зміни у програму «Турбота», що дозволить виплачувати допомогу сім'ям учасників бойових дій. Затвердили фінансовий звіт за дві тисячі двадцять перший рік, а також про виконання обласного бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять другого. Окрім того, цей рік проголосили роком патріарха Йосифа Сліпого у Тернопільській області, а також роком братів Богдана та Левка Лепких.
На Тернопільщині запровадили так званий картопляний карантин. У селі Юськівці Лановецької громади спеціалісти перевірили зразки ґрунту і картоплі і виявили небезпечне захворювання. Але жителі села ні про що не знають. Більше того, обурені такими результатами, адже картопля в кожного на вигляд здорова. В селі працювали наші журналісти, тож більше дивимося в сюжеті.
От тільки що накопав.
Пан Володимир показує цьогорічний урожай картоплі. Вся як на підбір, велика і красива. Але за висновками експертів, заражена шкідливими організмами – нематодою.
Ну, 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 от же ж хороша картопля як має бути. Ну, люди добрі. Ну вже видумують, я не знаю, війна війною, ще, ще тут.
Минув тиждень, як в Юськівці з перевіркою приїхала якась жінка, кажуть люди. Попросила зразки землі і картоплі. А після того в інтернеті почали з'являтися новини про так званий картопляний карантин в селі.
Хоче взяти аналізи, то бери, то що мені шкода тих аналізів, взяла, забралася, а тепер зробили, Бог знати що.
Першими про зараження у Юськівцях повідомили ще вісімнадцятого серпня в управлінні Держпродспоживслужби. Тексти опублікували на сайті і в соцмережах. Там йдеться, що в картоплі та ґрунті з'явилися шкідливі організми. Та місцеві скаржаться, наскільки ця хвороба шкідлива для врожаю і чи можна тепер їсти картоплю зі своїх городів, жителям Юськовець ніхто досі не пояснив.
Ніхто мені нічого не казав, доцю.
В повідомленні Держпродспоживслужби зазначили, що картопляну нематоду виявили на двох гектарах землі. Але люди кажуть, перевіряли землю вибірково. В когось на городі були, а чийсь двір минули. Ми попитали жителів кількох вулиць Юськовець. Всюди, показують люди, проблем з картоплею нема.
Я ж не знаю, що то за цього, як воно і від чого воно заражене, чи то дещо занесене, чи просто, ну, ну так як ті жуки в нас, то так все робиться. То не знаю, сонечко, то в мене три сорти всі гарні. Давайте вирвемо, який вам подобається, вирвемо. Давайте вирвемо з тих здорових розових. Гарно, бачите, яка вона. З долючками гарна. Ніяка не заражена.
В управлінні Держпродспоживслужби кажуть, насправді результати аналізу картоплі отримали лише двадцять п'ятого серпня. Нематода підтвердилася, тож рекомендації людям таки дадуть.
Результати я тільки отримала вчора, я їх тільки вчора отримала.
Результати ви отримали вчора, а в мережі воно вже тиждень гуляє, що якийсь карантин картопляний.
Ні, ну не, ну не гуляє тиждень. Я тиждень, я просто була в той день була на роботі, написала акта, написала акта і е, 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 ну, е, наклали тоді карантинний режим.
Наразі ж, як і зазначили в повідомленні на сайті, в селі триває карантин. А на майбутнє радять дотримуватися людям сівозміни, тобто на місці картоплі наступного року засіяти бобові, зернові чи технічні культури.
Дійсно, там гарна картопля, гарна, дійсно гарна картопля. Ну десь було воно занесено, дати заміну, дати посіяти, наприклад, там багаторічні трави посіяти одну, один рік. Ну все рівно, воно, розумієте, воно все рівно. Ну там Досить малий відсоток. Не багато там, що там, наприклад, їх багато знайшли, там декілька цих знайшли.
Такі перевірки картоплі та землі у селах проводять нечасто, зазначили в управлінні Держпродспоживслужби. Та й обирають, де перевіряти, на власний розсуд. А щодо картоплі, то карантин радше умовний і споживати цьогорічний урожай жителям Юськовець безпечно.
Запастися водою закликають деяких тернополян. В понеділок, двадцять дев'ятого серпня, водопостачання буде відсутнє за такими адресами: вулиця Братів Бойчуків та вулиця п'ятнадцятого квітня, три, три Б, п'ять і п'ять А. Тернопільводоканал буде проводити ремонтні роботи. Свої тут – це гасло громадського простору «Плюс-плюс», який сьогодні відкрили у Тернополі. Він запрацював на базі дому ветерана і покликаний об'єднати усіх тих, хто зараз захищає Україну або чекає своїх героїв вдома.
Це дім ветерана. З двадцять четвертого лютого його перетворили на гуманітарний штаб. Сьогодні тут відкривають громадський простір «Плюс плюс». Проєкт реалізовують у рамках партнерської програми «Ветеран Хаб».
Це місце, де кожен може почувати себе комфортно. Нашою аудиторією є захисники України, їхні сім'ї, родини загиблих, так, родини безвісті зниклих. От, тому ми всіх чекаємо тут в просторі, можна тут просто попити кави, побути, почитати книжку, прийти на наші події, які ми будемо організовувати, також організувати тут свою подію, якщо в цьому є потреба.
Катерина прийшла сюди з сином. Вона у минулому військова. Мала позивний «Зелена». Зараз на фронті воює її чоловік. Жінка каже, що сама була б там, але повинна із сином залишатися в тилу. Такий простір для родин захисників, вважає, дуже необхідний.
Не так для військових, як для жінок військових, бо е, в більшості жінкам дуже важко е, самим бути з дітьми, в деяких там по двоє, по троє дітей. І тут вони повинні так відчувати себе більш в своїй компанії, вони можуть поговорити про свої проблеми, бо про свої переживання.
Тернополянин Ярослав Антонюк – частий гість дому ветерана. У дві тисячі чотирнадцятому році він отримав важке поранення на фронті. Тепер йому необхідна постійна фізична активність.
Рука добре не працює. І постійно треба займатися спортою, спортом, фізкультурою для особистого розвитку, відновлення. Тут такі, якби, приходять люди такі близькі по духу, і з ними розуміємося з півслова.
Простір у домі ветерана відкриється для відвідувачів першого вересня. Він працюватиме у будні з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої за адресою Тернопіль, проспект Злуки, п'ятдесят три.
Далі про юних волонтерів. Діти із села Зеленче на Теребовлянщині вирішили допомогти армії. Позбирали вдома цікаві речі, які можна продавати, і організували ярмарок біля дороги. Чимало речей давали і односельчани, а водії, які проїздять повз, добре відгукуються і активно допомагають дітям, часто навіть просто віддаючи гроші.
Я зараз зупинив машину, я був і ще колись був зупинив один день буса.
А це важко зупинити машину?
Та ласка.
Це маленькі волонтери села Зеленче Теребовлянської громади. Вони щодня організовують ярмарки, аби збирати кошти і допомагати Збройним силам України.
У мене було дуже багато виробів. Я любив робити вироби з картону, з паперу. І вони в мене валялись по всій хаті. Я... І мені прийшла ідея в голову, що можна продавати і допомагати армії.
Так Арсен зібрав друзів зі своєї вулиці і почав продавати різний крам. Спершу обрали локацію на дорозі, що веде до Буданівського замку, але там небагато машин, тому перебралися до основної дороги. Потім таку ярмарку організували і дівчата Христина і Соломія з друзями.
Перше ми збирали кошти в цій от вулиці, але там було дуже мало людей. Тоді ми вирішили піти на центральну, і нам вже більше, ми вже більше починали збирати коштів.
Отак одна група діток волонтерила в одному кінці села, а друга в іншому. Сьогодні спеціально для нас об'єдналися, аби показати, як організували роботу і що продають.
Кольця з бісеру, браслети, брелки всякі, речі.
Це ви їх самі робите вдома, так?
Деякі робимо самі, а деякі нам просто дають люди.
А деякі?
Вчора ми з друзями домовилися, що ми будемо плести кольця. Це на армію. Ми знали, що ви приїдете, ми почали плести кольця. Хочемо, щоб волонтери повернулися живими і не ври... щоб закінчилася війна якомога поскорше.
Тут є в нас є всякі брелочки, колечки, картини. Є ще окуляри можна купити.
А ще такі сумки, показує Маркіян. Їх розмалювали дівчата. Чимало назбирали діти й іграшок.
Тут мої ігрушки, така ось тут є корівка, яка ще може говорити. Ці ігрушки це мого друга, і дуже багато ми вже продали.
Хоча переважно люди, які зупиняються, просто дають кошти, не купляючи нічого. Діти кажуть, один водій навіть дав тисячу на підтримку акції. Загалом практично всі кермувальники долучаються до ініціативи маленьких громадян.
Ми питали спочатку, що за акція, але оскільки ми, вони нам так гарно об'яснили, ну і ми їм допомогли.
Здоров'я їм, витримки і перемоги. Всього найкращого вам, дівчата.
Дякую. Щасливої дороги!
Так за день маленькі волонтери зібрали понад три тисячі гривень, а загальна сума сягнула за двадцять тисяч. Батьки кажуть, діти самі вирішуватимуть, що саме закупити за зібрані кошти, залежно від потреб військових. До дітей із Зеленча приєдналася і малеча із сусіднього села Малів. Для своїх солдат окремо збирають і діти села Семенів. Тобто ініціатива швидко поширилася. А все почалося із дорослих. Вони волонтерять із лютого.
Волонтерський рух в нас започаткував Роман Шубалий, людина, яка практично в перші тижні війни в нашій сільській групі кинула клич, хто може прийти допомагати. Почали з самого початку плести бази для сіток, тому що відразу стало дефіцитом сама база сітки, сама сітка. І ми, ще було холодно, ми в куртках тут сиділи.
Поступово до волонтерства долучилися і діти. І так всі разом допомагають військовим. Переважно своїм, хто служить із села чи громади, передають все адресно особисто в руки. А отримані кошти діти щодня підраховують, кидають у групу інформацію, щоб всі знали, скільки зібрано, наголошує пані Оксана. А на завершення – побажання від малечі нашим воїнам.
Тримайтеся! Все буде Україна! Слава Україні!
Щоб все було добре, швидше закінчилась війна.
І щоб ми перемогли. Щоб вони швидше, ну, виграли, і ніхто до них не помер.
Щоб вони всі були живі, здорові і повернулися додому до всіх батьків.
І про ярмарки на вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять та на перетині вулиць Миру Дружби. Лише на двох локаціях у суботу, двадцять сьомого серпня, відбудуться традиційні сільськогосподарські ярмарки. Торгуватимуть сезонними овочами та фруктами, крупами, м'ясом і виробами власного виробництва. Продавцям наголошують про дотримання відповідних температурних режимів під час продажу, а тернополян та гостей міста запрошують закупитися найнеобхіднішим за нижчими цінами. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися новини у спільному марафоні телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. Я, як завжди, бажаю вам вдалого вечора, приємних новин, вдалих вихідних і з вірою в перемогу України.